Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати дуже смачне і бюджетне лечо з кабачками на зиму. Літо швидко проминуло, в самому розпалі осінь, а незабаром і зима. І тому, що ще можна, що ще є на городі, я все запаковую у банки. Ми проживаємо зараз у дуже невизначеному часі. Ми не знаємо, що нас чекає попереду цієї зими. Але якщо у підвалі будуть ось такі запаси, то зимою це буде багатством і порятунком у любій ситуації. Із самих найпростіших овочів та спецій я приготую сьогодні дуже смачне лечо, яке можна їсти як окрему другу страву або з другою стравою. Тому приєднуйтеся і будемо готувати разом. Насамперед цибулю очищуємо від лушпиння, а всі інші овочі миємо. Якщо кабачок не дуже молоденький, а трошки вже такий старшенький, то знімаємо із нього шкірку. Мені зручно робити це ножем-економкою. Почищений уже кабачок для зручності розрізаємо на декілька частин. Вирізаємо середину і нарізаємо на такі брусочки шириною 1 см. Потім ці брусочки нарізаємо кубиками. Якщо ж у вас молодий кабачок, то ви не знімаєте шкірку і не видаляєте середину, а зразу нарізаєте його кубиками. Порізані кабачки відправляємо у велику миску. Однією столовою ложкою солі солимо кабачки, перемішуємо їх так, щоб сіль дісталася усім шматочкам кабачка, і залишаємо їх так на 3 години. У перці вирізаємо плодоніжку і середину з насінням. Розрізаємо його на декілька частин і забираємо ще перестінки. Нарізаємо перець квадратиками. Не принципово брати тільки солодкий червоний перець. Він може бути і зеленим, і жовтим. Просто в мене є червоний. Почищену і помиту цибулю розрізаю надвоє, тоді нарізаю дрібненькими кубиками. У лечо використовую звичайну ріпчасту цибулю. Гарні відбірні, тверденькі, помиті помідори, бажано, щоб це була сливочка. На самій верхівці розрізаю неглибоко навхрест, тобто має бути розрізана тільки шкірочка. І ці помідори заливаю кип'ятком. І десь буквально за одну хвилиночку, починаючи із надрізу з верхівки помідори, знімаю шкірку із неї. Шкірка знімається швиденько і без проблем. А тепер у кожній помідорі видаляю плодоніжку, розрізаю її наполовину, а чи ще наполовину, і тоді нарізаю її соломкою. Пройшло 3 години, кабачки пустили свій сік. Тепер добре відтиснемо їх у руках щоб якомога більше відтиснути ось цієї рідини. Ось скільки цієї рідини, яку ми витиснули з кабачків. Один стручок гіркого перцю, а якщо ви любите гострі відчуття, то можете брати і два, і три. Поріжу вздовж, а потім і впоперек дрібненькими шматочками разом із насінням. Згідно оригінального рецепту, тут нам потрібен 1 літр томатного соку. У мене його немає і в нашому сільському магазині теж. Тому я пішла таким шляхом. Взяла 300 грам гарної томатної пасти без крохмалю. Цю кількість томатної пасти відправила у літрову банку, долила до повної банки звичайної води, розколотила, і в мене вийшов дуже смачний томатний сік. Тепер велику каструлю кладу на вогонь і виливаю в неї томатний сік. Додаю до нього сіль, відміряну кількість цукру та олії. Все гарно вимішую і доводжу до кипіння. Додаю потертий або вичавлений часник та подрібнену цибулю. При постійному помішуванні від моменту закипання цибуля буде готуватися 10 хвилин. І коли визначений час пройде, додаємо сюди кабачки. І знову ж таки, від моменту закипання овочів у каструлі кабачки будуть готуватися 10 хвилин. Та не забуваємо час від часу помішувати овочі, тому що вони люблять дуже пригоріти. Пройшло ще одних 10 хвилин і додаємо сюди порізаний солодкий перець та один стручок подрібненого гіркого перцю. Знову помішуємо і від моменту закипання у каструлі овочів перець буде готуватися 10 хвилин. Друзі, про постійне помішування не забуваємо, бо як тільки забудете про овочі на 2-3 хвилинки, вони вам пригорять. Ну і коли пройшли наступні 10 хвилин, додаємо сюди, звичайно ж, помідори. А коли закиплять овочі, додаю сюди потрібну кількість оцту і ще це все разом має готуватися 10 хвилин. Звичайно, що знову періодично помішуємо, можливо, навіть частіше, як періодично. Овочі інтенсивно киплять, визначений час пройшов і ми виключаємо вогонь. І після цього чисті, помиті харчовою содою банки наповнюємо гарячим ще щойно приготовленим лечо. І коли усі банки будуть уже наповнені, то накриваю їх металічними кришками. Якщо ми використовуємо кришки Twist Off, або, як ще кажуть, на закрутку, то закручуємо одразу і до кінця. Решту банок накриваємо звичайними металічними кришками.
На вогонь кладемо каструлю, дно якої вкрите ганчіркою або рушником, і викладаємо у неї банки із лечо. Наливаємо гарячої води так, щоб рівень води у каструлі був на палець вище рівня банок. Каструлю накриваю кришкою, щоб швидше закипіла вода. І від моменту закипання води у каструлі буду стерилізувати ще банки 10 хвилин. У каструлі з банками, для закручування яких використовую звичайні металічні кришки, рівень води повинен бути на 1,5-2 пальці нижче рівня горловини банки. Коли час стерилізації пройшов, витягую банки із води, закручую закаточним ключем, перевертаю догори дном, і так вони будуть стояти до повного остигання. Банки, закручені кришками Twist Off, на відміну від звичайних кришок, перевертати не треба. Ось таке, друзі, вийшло у мене лечо з кабачками. Смачне, у міру пікантне, у міру гостреньке, недороге, бо приготовлено з таких невибагливих овочів, які практично є в кожного із нас на нашій присадибній ділянці. Рецепт цей, як кажуть у нас, старий як світ, бо він із тих далеких лихих 90-х. На цьому лечо тоді ми виживали. І цей рецепт зберігся ще у моєї невістки, і вона з року в рік робить його, бо воно дуже смачне. Цього року я зробила це лечо і рецептом приготування його поділилася з вами. Тому, друзі, кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповім. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Готуйте, і нехай зимою вам буде смачно. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.